Сьогодні поділюсь з вами рецептом смачних голубців соковитих з пекінської капусти. Це дуже смачно. Приступаємо! Для початку відділяємо капусточку і відрізаємо ось цей край, такий він грубенький в нас. Так проробляємо з усіма листочками. Усе, що відрізали, не викидаємо, а збиваємо у блендері і потім додамо до нашого фаршу. За тим, щоб листочки були трішки тонші, я відбиваю їх за допомогою молоточка, і вони тоді і м'якші, і тонші. Та на хвилинок 2-3 замочую наші листочки в укропі. Цього часу достатньо, щоб вони були м'якенькі. Для начинки беремо відварений рис, фарш, підтушковану цибульку і вибиваємо яйце. Також висипаємо наші змелені обрізки листочків. Тепер будемо формувати наші голубчики. Бачила в інтернеті, часто питають, яким способом закрутити голубець для того, щоб він не розвалився. Я кручу ось таким способом. Голубці завжди тримаються купки і ніколи не розвалюються. В каструлю з товстим дном викладаємо листочки і тоді наші голубці. Посипаю шари засмажкою з цибульки і моркви. Готую соус. В кип'ячу воду даю трішки масла, солі, сметани, а також томатної пасти. Заливаю соусом наші голубці, накриваю кришкою і відправляю на вогонь приблизно на годину часу. Подавати можна зі сметанкою, це дуже смачно. Смачного вам!